Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі совєтський роз'єм РП15. Ось так він виглядає складений. Роз'єм іде повністю металічний. Де він використовувався, я не в курсі. Можливо, хто знає, напишіть в коментарях, буду радий. Цінність даного роз'єма полягає в тому, що він містить чисте срібло. Всі ось ці штирки, контакти, вони йдуть срібні, друзі. Метал йде немагнітний. Ось так вони виглядають розкриті, дані роз'єми. Є, попадають золоті, не лише срібні. Срібла тут, як бачимо, доволі багато, як для роз'єму. Всім дякую за увагу. В кого є такі роз'єми, не спішіть їх викидати чи продавати за копійки, тому що в них міститься дорогоцінний метал срібло. Всім дякую за увагу. Ставимо лайк. До зустрічі в наступних відео.